Доброго-доброго ранку. Так, друзі, у нас був невеличкий форс-мажор, але ми цей форс-мажор подолали, і я виходжу в прямий етер до вас для того, щоб поспілкуватись, надихнутись і зробити тайм-менеджмент зарядку. Отже, почнемо нашу тайм-менеджмент зарядку і студія управління часом BogushTime на зв'язку. Про що сьогодні хотілося б поговорити? Хотілося б поговорити про дружбу і тайм-менеджмент. Вже минулого разу я трошки зачіпала цю тему, дружбу і тайм-менеджмент. Комунікації, там скоріше було дружба в баченні комунікацій. А зараз я хочу з вами більш детальніше подивитися на те, як дружба, наш стан допомагає, як тайм-менеджмент допомагає це все гарненько поєднати. Отже, ми з вами соціальні істоти. Ми з вами живемо в суспільстві, взаємодіємо з суспільством і кайфуємо від того, що отримуємо від суспільства якийсь фідбек, та, якийсь зворотній зв'язок. І а, саме тоді, коли ми спілкуємось та взаємодіємо із суспільством, ми також маємо можливість отримувати якісь додаткові точки зору, які можуть змінити нашу власну думку. І для цього, і взагалі, до чого тут тайм-менеджмент, ви запитаєте ви? Дуже просто. Для того, щоб у нас з вами була можливість, перше, спілкуватися із суспільством, да, взаємодіяти із цим суспільством, друге, із цим суспільством отримувати якісь точки зору і їх аналізувати, в нас має бути час на себе. А, точно так же, як час на друзів, який ми з вами закладаємо кожного разу в вигляді задач зустріч з друзями, дзвінок і так далі, у нас точно так же має бути час на себе, тому що найкращим другом для самих себе являємось ми. Найкращий друг для мене – я. Найкращий друг для мого тата – він сам. Найкращий друг для вас – ви самі. А отже, на дружбу із собою, і це є основною нашою темою з вами сьогодні, на дружбу із собою також потрібно закладати час. Чому раптом я вирішила поговорити про дружбу із собою?
А, а все дуже просто. Я зараз веду один із наших потоків тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один, і вчора, дивлячись звіти за день наших студентів, в однієї студентки я знайшла час для задоволення, зверху написано ручкою на листочку, де ми плануємо, зверху написано час. Цікаве. І коли я запитала і звернула увагу, що хотілося б більше дізнатися, і мені дуже імпонує про те, що ви додаєте собі час для себе, для задоволення, у відповідь студентка написала, що до тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один ось цього часу для себе не вистачало. І це було основною проблемою, основною причиною, чому людина прийшла навчатися. Але зараз, побачивши, скільки всього студентка робить а, в своєму житті на інші сфери його, цього життя, побачила, що є величезна прогалина на сферу, пов'язану із самим собою, і що другом для самого себе вона була не дуже добрим. І почала кожного дня хоча б одну невеличку п'ятнадцятихвилинну задачу додавати в свій план на день, і ця задача пов'язана безпосередньо із самою людиною. Отже, про що ця тайм-менеджмент зарядка? Ця тайм-менеджмент зарядка про те, що кожен із нас, знаходячись в круговороті, в такому, в такому постійному колесі, коли ми бігаємо нашого життя, ми забуваємо про найважливіші речі. Це речі, які пов'язані з нами. Ми забуваємо про себе. Не всі, але більшість із нас забуває про себе. Отже, я би хотіла, щоб сьогодні кожен із вас, хто буде дивитися і передивлятися цю тайм-менеджмент зарядку, виписав для себе список тих завдань, які приносять йому задоволення. І це були задачі щоденні, щотижні, щотижневі, щомісячні, щоквартальні, раз на рік та всі-всі-всі задачі, які приносять вам задоволення. І наступним кроком в свій щоденний розклад, в своє щоденне планування додавати саме ті задачі в особисту частинку, так, до стандартного дня, коли є робота, коли є сім'я, коли є е, друзі, коли є багато-багато-багато інших е, частинок життя, щоб ми з вами навчились додавати і додавали час для себе, для свого задоволення і свого розвитку. Тому що найкращий друг тобі є ти сам. Найкращий друг мені є я сама. І для того, щоб цей друг завжди був поруч з нами, нам з вами потрібно працювати над створенням цієї дружби. І, як завжди, нагадую вам, друзі, про те, що ви можете, ви можете створювати і вчитись плануванню самостійно, і це займе певний час, або можете робити це плавно і легко з нами, доєднуючись на Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один. А для цього достатньо написати двадцять один або перейти за посиланням в опису. І е, я додатково ще хочу сказати, що Людмила, власниця і засновниця компанії, записала дуже класні лекції, які вчать нас бути другом для самого себе, е, які вчать нас не просто гарно дружити з самим собою, а і робити ті кроки, які змушують нас поважати себе щодня і через багато років дотримуючись певних а, систем в житті, системи харчування, системи і режими сну і так далі. Щоб це, а, щоб їх отримати, щоб їх прослухати, напишіть, будь ласка, в коментарях лекції, і ми з вами зв'яжемось і допоможемо їх отримати. Вартість їх символічна, але ви отримаєте кайф. А, а зараз, завершуючи нашу тайм-менеджмент зарядку, нагадую, що всі, хто не встиг створити свій план на день, ось цей момент настав. Створіть цей план на день, вкажіть задачі робочі, вкажіть задачі з навчання, залиште час на форс-мажор, обов'язково вкажіть особисті задачі і ті задачі, де ви будете дійсно другом самому собі. Проставте тайм-калькуляцію, перевірте, чи вміщаєтесь ви в двадцять чотири години і чи залишили ви на форс-мажори двадцять відсотків часу. Складіть розклад, порядок в хронологічному порядку ці задачі таким чином, як ви хочете їх виконувати. І йдіть, живіть своє життя, кайфуйте від свого життя. Дякую за тайм-менеджмент зарядку разом зі мною проведену і бажаю вам кожного дня кайфу від свого життя. І пам'ятайте, що якщо ви його зараз не відчуваєте, ви можете його почати відчувати, пройшовши певне налаштування із планування і тайм-менеджменту разом з компанією BogushTime.
Що для цього потрібно робити? Писати двадцять один або переходити за посиланням і доєднуватись до нашого тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один. Всім па-па і гарного дня!